У Львові попрощалися із мовознавицею Іриною Фаріон. Чин похорону розпочався близько 14-ї у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла. Люди почали збиратися біля храму ще за годину до прощання.
Має життя у собі, так і Синові дав, щоб мав життя у собі, дав йому владу суд чинити. Йдеться навпаки про закорінення в Божій любові.
Віддати шану мовознавиці прийшли сотні людей. Приїхали не лише рідні, колеги, а й військові та прихильники з усієї України. Після панахиди траурна процесія рушила до Личаківського кладовища, де поховають Ірину Фаріон. Я нагадаю, ввечері 19 липня невідомий вистрілив у Фаріон. Куля потрапила в голову. Жінку відразу доправили до лікарні, там їй провели операцію. Втім, її поранення виявились несумісними з життям. За кілька годин Фаріон померла. Поліція відкрила кримінальне провадження за умисне вбивство. Слідство розглядає кілька мотивів вбивства, зокрема громадська політична діяльність і особиста неприязнь. Також слідчі не виключають у вбивстві російський слід. Крім того, правоохоронці оголосили в розшук чоловіка, який може бути причетний до вбивства Ірини Фаріон. Він худорлявої статури з ростом приблизно 170-180 сантиметрів.